Іринка приїхала, щоб відвідати своїх рідних, звичайно, і сталося в їхньому, в їхній сім'ї, ну, така неприємна взагалі-то річ, що синочкові поставили діагноз, що він не дочуває. Тобто він чує, але йому треба концентруватися, щоб почути. І вчора вони були тут, Давид був, Давид слухав, про що я говорю, і кажу: Давид, а ти згідний, щоб я за тебе помолився? Ти вже дорослий, йому скільки років?
Сім років.
О, сім років, це вже ого. І він каже, та, я згідний. Я кажу, ти знаєш, за що ми будемо молитися? Він каже, знаю. Ну, тобто він з розумінням став, він же чув, що лікарі кажуть все. Христос мазав сліпим очі болотом. А я вставив пальці в вуха і кажу: Давид, коли я витягну, ти почнеш чути добре. Іменем Ісуса Христа ми наказали духу глухоти вийти з Давида. І коли я витягнув пальці, я ще, напевно, не дуже щось говорив, Давид каже, о, я чую добре. <laughs> Якби колись я б його спитав, ти точно, точно чуєш, точно? Мамі хотілося це питати. <laughs> Але...
Я до сих пір хочу спитатись, але я себе дуже стримую, борюся з тим. То має зараз таке хвилювання дуже сильне.
А, а, а чому вона бореться з тим? Тому що мені сказано було в дусі, ти не питайся його, ти не маєш права питатися. Дай дитині спокій, він зцілений. І це справді, я так бачу, що досить, досить нелегко. І я вірю, що все сталося. Але відбулася розмова з батьком, так? І розкажи два слова.
Раніше, коли Давид говорив по телефону, він з бабусею завжди говорить по телефону, то він, ми включали на гучномовець, він телефон приставляв до вушка, щоби чути. І він міг там не дочувати все рівно деколи. А вчора ми розмовляли, ну, з Петром розмовляли, і ми поставили телефон в одному кінці стола, а Давид сидів в другому кінці стола і дивився ще паралельно планшет і вечеряв. І Петя з ним говорив і питав, ну просто так, бо я попередила, кажу, ти тільки нічого не питайся, просто з ним поспілкуйся, як твій день пройшов. Повністю вони собі розмовляли, він все чув, взагалі, ні жодного разу він не перепитався. Та, так що в мене цілком здорова дитина. <laughs> Дякую ти Богу.
Дякую тобі, дякую. Ріки живої води. Ріки живої води, вони не зупиняються. Не зупиняйте їх. Тримаймо вірою це. І самі будьмо вірні Господу. Це дуже важливо.